Захоплюючі майстер-класи,
Молодець, ти дуже гарно впорався.
магічні фокуси від вправного ілюзіоніста.
Дивіться, чарівна серветка ми кладемо сюди. Далі бензин. З бензином ігри дуже небезпечні, правда? Ми цей фокус не повторюємо самі. А тепер увага! Вогонь – це небезпечна річ. Розбираємо.
Як тобі цей фокус був?
Крутяк.
Атмосфера свята запанувала цими вихідними у ТРЦ «Retroville». На центральній площі пройшов фестиваль «Новорічний Мамазліт».
Ну, ми перший раз на цьому заході, тут дуже приємно, дуже здивовані. Ну, дуже мені подобається все, да? Тобі подобається? Да, особливо для дітей.
Справжню казку для малечі і дорослих влаштували завдяки мережі «NOVUS» та інших партнерів. Компанія вже не перший рік підтримує сімейні традиції та створює унікальні можливості для відпочинку та розваг.
Це дуже об'єднує, тому що це, ну, скажімо так, одна з наших місій – підтримувати цей святковий і позитивний лад, коли, ну, такі часи, що дуже хочеться нести ці позитивні емоції, підтримувати і діток, і дорослих. І тому ми дуже раді долучитися в такі проекти. Сьогодні в нас на локації багато активності. От, наприклад, тримаю подаруночки, які зараз будуть розігрувати зі сцени. Також буде розіграш піц, наші дуже смачні охолоджені теплі піци.
Відчути себе шеф-кухарем та створити святкові ласощі. Тут кожна дитина змогла втілити в реальність всі свої кулінарні фантазії.
Шоколад, посипка, кисточка. Вийшов у мене такий смачний чупик. Я вже подарунки забирав і грав, фокуси робив. Мені запам'яталися фокуси. Там нам показували коробку, там нічого не було. Потім ми абра-кадабра, і там цукерки появилися.
Ми сьогодні готуємо майстер-клас приготування, навіть прикрашання кейк-попсів для діток. Це шоколадна маса, яка вмикається в натуральний шоколад і посипається за бажанням дитинки різними посипками. Трошки пізніше буде декорування прянички власного виробництва «NOVUS». Я як мама вважаю, що такі заходи потрібно дуже часто проводити, особливо для наших діток, тому що це впливає на психоемоційний стан дитини. Це дуже класно.
Не залишились осторонь і батьки. Для них «NOVUS» організував дегустації авторських страв, фірмових намазок та паштетів.
Куряча печінка, мабуть, да? Що там, масло повинно бути ще?
Вітаю вас в нашій команді майстрів смаку від NOVUS.
Печінковий паштет був з маслом, дуже смачний курячий. Я думаю, будемо придбати у Новусі продукцію цю. Дуже подобається, дітям також нашим також все подобається. Чудово, красиво, багато локацій. Ми ще тільки почали обходити все.
Ще однією родзинкою фестивалю стали численні подарунки, які підготували понад півсотні партнерів. Проте, щоб отримати сюрприз, малечі довелось проявити кмітливість і розгадати загадки.
Великі компанії, ми їм вдячні, тому що саме завдяки їх втручанню матеріальному для наших гостей все безкоштовно. У нас тут роздають кульки, у нас малюють аквагрим, дарують подарунки. Це все безкоштовно для гостей завдяки нашим партнерам, і ми за це їм дуже вдячні.
Мамазліт – це більше, ніж захід. NOVUS вже втретє долучається до організації та приносить нові враження і радощі для гостей.
Все подобається, все для діток, багато подарунків, різних розваг, різних конкурсів. Дуже нам подобається.
Наступний Мамазліт проведуть вже навесні.